Друзі, усім привіт! Сьогодні нам в редакцію надійшов лист з ось таким заголовком. Жінка мого брата завагітніла і тепер хоче, щоб я виїхаlа з власної квартири. Що ж, я пропоную вам послухати цю цікаву історію. Мене звати Олександра, я навчаюсь на психологічному факультеті, живу разом з братом та його дружиною. 2 роки назад батьки купили нам двохкімнатну квартиру. Спочатку ми жили з братом вдвох, а через рік він одружився. Мене одразу запитав, чи я не проти такого сусідства. Я сказала ні. Я в одній кімнаті, а вони в іншій. Ніхто нікому не заважає. Жили мирно, спокійно. Василина, дружина брата, завагітніла. З того часу вона просить мене з'їхати і звільнити кімнату для дитини. Я не розумію, чому я повинна це робити. Квартира належить мені і братові. Я нікому не заважаю. Окрім того, навіть якби хотіла, не змогла б переїхати. У мене немає стільки грошей. Я ж студентка. Працюю на підмінах, тобто виходжу працювати рази 3-4 на тиждень. Отримую до 1500 гривень. Звісно, в мене ще є стипендія, але цього все одно замало. Василина спочатку натякала на свої наміри. Я робила вигляд, що нічого не розумію. Так тривало тижні два. Я думала, вона заспокоїться та припинить, але Василина тільки йшла у наступ. Тепер, кожного разу, коли я повертаюся з навчання, Василина розповідала, яка гарна, світла та простора у мене кімната, чудово підійде дитині. Говорила, який вона планує в мене зробити ремонт, показувала шпалери, які їй сподобались. І це все Василина говорила так, ніби мене вже немає. Але ж я нікуди не дінусь. Неприємне відчуття, коли виганяють з власної квартири, відчуваю себе якоюсь чужою. Нещодавно зібралася поговорити з братом, розповіла про поведінку Василини, а він тільки посміявся. Він вважає, що це все гормони. Мовляв, жінки під час вагітності емоційні й трішки неврівноважені, тому говорять всяку нісенітницю. Але ж я знаю, що плани Василини серйозні. Після діалогу з братом Василина почала агресивніше настоювати на моєму переїзді, а я досі не розумію, чому повинна з'їхати. Друзі, ну що ж, діліться своїми думками, як повинна поступити дівчина. З одного боку, справді вона не повинна виїжджати, це ж її та брата квартира. Діліться, як би зробили ви. Пишіть свої коментарі та підписуйтеся на сторінку. Хорошого вам дня!